Божі слова на кожен день. Книга Буття, розділ дев'ятнадцятий, вірші з першого по одинадцятий. І прибули обидва анголи до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській. І побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі, та й промовив: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба, і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою». А вони відказали: «Ні, бо будемо ми ночувати на вулиці». А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли, і війшли додому його. І вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: «Де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою, і сказав: «Браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого». А вони закричали: «Іди собі геть!» І сказали: «Цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм». І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді вистромили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібрались, вони вдарили сліпотою від малого аж до великого. І ті попомучилися, шукаючи входу.
Книга Буття, розділ дев'ятнадцятий, вірші з двадцять четвертого по двадцять п'ятий. Тоді Єгова пролив на Содом і Гомору сірку й вогонь від Єгови з неба. І він знищив ті міста, і всю рівнину, і всіх жителів міст, і те, що росло на землі. Содом повністю знищений за те, що викликав Божий гнів. Коли жителі Содому побачили цих двох служителів, вони не запитали, навіщо ті прийшли, і так само ніхто не запитав, чи вони прийшли розповсюджувати Божу волю. Навпаки, вони збились у натовп і, не чекаючи пояснень, прийшли, як дикі пси чи злі вовки, щоб схопити цих двох служителів. Чи Бог спостерігав за тим, як розгорталися ці події? Що Бог думав у своєму серці про таку людську поведінку, про таку подію? Бог вирішив знищити це місто. Він не збирався вагатися чи чекати, і він більше не збирався виявляти жодного терпіння. Настав його день, і він узявся до роботи, яку бажав виконати. Так, у книзі «Буття», розділі дев'ятнадцятому, віршах з двадцять четвертого по двадцять п'ятий сказано: «Тоді Єгова пролив на Содом і Гомору сірку й вогонь від Єгови з неба. І він знищив ті міста, і всю рівнину, і всіх жителів міст, і те, що росло на землі». У цих двох віршах говориться про спосіб, яким Бог знищив це місто, а також про те, що саме знищив Бог. Спершу в Біблії розповідається про те, що Бог спалив місто вогнем, і що масштаби цього вогню були достатніми для того, щоб знищити всіх людей і все, що росло на землі. Тобто вогонь, який упав із неба, не тільки знищив місто, він також знищив усіх людей і все живе, що було в ньому, так що від них не залишилося жодного сліду. Після знищення міста ця земля залишилася без живих істот, не було більше ні життя, ні хоч якихось його ознак. Місто стало пусткою, порожнім місцем, наповненим мертвою тишею. У цьому місці більше не коїлося лихих вчинків проти Бога, не було різанини та пролиття крові.
Чому Бог захотів спалити це місто аж настільки дощенту? Що ви можете в цьому побачити? Невже Бог міг стерпіти видовище такого знищення людства та природи, своїх власних творінь? Якщо ти можеш побачити гнів Бога Єгови у вогні, який зійшов із неба, то неважко розгледіти, наскільки великим був його гнів, судячи із ціли його знищення та ступеня, до якого було зруйновано це місто. Якщо Бог зневажатиме певне місто, він його покарає. Якщо Бог гидуватиме певним містом, він неодноразово застерігатиме людей, щоб сповістити їх про свій гнів. Але якщо Бог вирішить покласти край певному місту та знищити його, тобто якщо воно скривдило його велич і накликало на себе його гнів, то годі чекати від нього нових застережень і покарань. Натомість він якнайшвидше знищить це місто. Він зробить так, щоб воно повністю зникло. Таким є праведний Божий характер.